Привіт-привіт! Це Curly English Club. І цього разу ми будемо розбирати топ сім розмовних фраз із фільму Legally Blonde, або ж «Блондинка в законі». Цей фільм просто переповнений розмовними фразами, які потрібні саме тобі, щоб розмовляти англійською як справжній носій. Не будемо затягувати, відразу переходимо до розбору.
Oh, hi. My name is Elle Woods, and for my admissions essay, I'm going to tell all of you at Harvard why I'm going to make an amazing lawyer.
Слово make у фразі I'm gonna make an amazing lawyer не означає звичне робити чи виготовляти щось. Це скоріше ставати, мати певні якості для того, щоб бути кимось. Використовуємо, коли хочемо сказати, що хтось має певні риси або ж потенціал, щоб стати кимось. Ел у цій сцені каже це, звертаючись до Гарвардської комісії, таким чином показуючи, що вона має всі якості, щоб стати класним юристом. Інший приклад. I don't think he'll ever make a good teacher. Не думаю, що він коли-небудь стане хорошим вчителем. А тепер ідемо далі. Наступна фраза.
The law is reason free from passion. Does anyone know who spoke those immortal words? Yes.
Aristotle.
Are you sure?
Yes?
Would you be willing to stake your life on it?
Stake something on something означає поставити щось на карту або ж ризикнути чимось. Використовуємо, коли ну точно в чомусь впевнені і готові зробити ставку на це. У фільмі це питання звучить як виклик, чи готовий ти поставити навіть своє життя на це. Інший приклад – He staked all his money on that business deal. Він поставив усі свої гроші на ту угоду. Тепер ідемо далі.
Excuse me, are you okay?
Yeah. Do they just put you on the spot like that, like all the time?
Put someone on the spot – це фраза, яка означає поставити когось у незручне становище або ж примусити відповідати, примусити викручуватись. Використовується, коли людину ніби заганяють у глухий кут та примушують відповідати. І у цій сцені Ел якраз і запитує, чи професори постійно ось так виставляють студентів у не дуже гарному світлі перед всіма. Інший приклад – The reporter put him on the spot with that tough question. Репортер справді загнав його у глухий кут тим складним питанням. Переходимо до наступної.
Hi, Warner.
Hi. Uh, so, How was your first class?
Oh, it was good, except for this horrible preppy girl who tried to make me look bad in front of the professor, but no biggie.
No biggie – це сленг, означає не проблема, дрібниця, нічого страшного. Використовується у неформальних ситуаціях, щоб применшити проблему. Як от Ел пояснює, що одногрупниця зіпсувала їй момент з професором, але no biggie – це не зіпсувало їй настрою. Інший приклад. Sorry, I'm late. Вибач, запізнився. No biggie. Нічого страшного. Ідемо далі.
Are you free? It's an emergency.
Bad day.
<sighs> You can't even imagine.
Spill.
Spill у розмовному контексті означає «викладуй, кажи все як є». Взагалі навіть є така фраза «spill the tea», дослівно означає «пролий чайку», а от насправді має значення «розкажи плітки», тобто розкажи щось цікавеньке, щось секретне. І дуже часто ми використовуємо її, коли хочемо дізнатись щось, що від нас приховують. У фільмі героїня каже «Spill», ну давай, типу, викладуй. Інший приклад «Come on, spill, what did he say?» Ну давай, викладуй, що він там казав. Ідемо далі.
I know what you mean. I can't imagine doing all this and Callahan's internship next year. This is gonna be so much.
Oh, Elle. Come on, you're never gonna get the grades to qualify for one of those spots. You're not smart enough, sweetie.
Wait, am I on glue or did we not get into the same law school, Warner?
Am I on glue – це саркастичний сленг, який означає «я що, на клеї?» чи що я з глузду з'їхала? Використовується, коли хочемо показати, що чиясь поведінка нам здається абсурдною, безглуздою. Ел каже це своєму колишньому, коли той сумнівається в її здібностях. І цією фразою вона йому показує, ніби «ти що, з глузду з'їхав? Ми навчаємось в одному і тому самому університеті». Інший приклад. Am I on glue or did you just quit your job without any plan? Я що, з глузду з'їхала, чи ти тільки що звільнився і в тебе немає ніякого плану? Рухаємось до наступної фрази.
Do we nuke him?
Who's asking?
I'm Elle Woods, Miss Bonafonte's attorney. And I'm here to discuss the legal situation at hand.
Фраза at hand означає те, що прямо під рукою, тобто те, що актуальне прямо зараз. Використовуємо, коли маємо на увазі справу чи проблему, яку розглядаємо чи над якою працюємо ось прямо зараз. Тому Ел і вказує the legal situation at hand, тобто ми говоримо зараз прямо про ось цей нюанс, про цю ситуацію. Інший приклад – Let's focus on the task at hand. Давайте зосередимося на поточному завданні. Ну от, легко, швидко та інформативно.
Якщо хочеш закріпити ці знання, отримані сьогодні, переходь у Telegram-канал, де на тебе вже чекатиме безкоштовний файл на відпрацювання саме цих фраз саме з цього фільму. Ти можеш отримати ці завдання абсолютно безкоштовно, перейшовши за посиланням у описі під цим відео. Якщо тобі сподобалось це відео, тицяй на вподобайку та, звичайно ж, підписуйся. Користуйся цією можливістю та вивчай англійську з легкістю і з задоволенням з Curly English Club.